Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загрози, про що треба попередити, про що знати. Вийшла карта. Ой, так, є загроза. Тут виходить так, будуть дійсно напади на цивільних людей. Можуть на лікарню. Може бути напад, він має бути 3 дні. От, ну, мені так вийшло, що може бути 3 дні підряд. На протязі, от, ну, вночі особливо, це в нічний період вночі. І саме цивільні люди, щоб руйнувати домівки, щоб були біженці, щоб люди тікали. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму, руйную всі плани рашистські руйную. Скажіть, чи є загроза застосування ядерної зброї Орешника на найближчий час рашистами? Що планують росіяни робити в найближчий час? Ні, вони не будуть застосовувати ядерну зброю, від цього в них одмовилися, вони це не будуть робити. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від України. Тікають, лякаються, виводять війська. Більше рашисти не мають чим і ким воювати. Прошу допомоги і прошу вищі сили допомоги для українців. Підніміть нам, будь ласка, зарплати, підніміть нашу економіку, вищі сили, допомоги прошу. Відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим. Теж, щоб піднялася заробітна плата, особливо всім військовим, що знаходяться на нулі, на передовій. Піднімають заробітну плату, підвищується прожиттєвий мінімум. Більше немає нещасних, знедолених в Україні, всі щасливі і багаті. Буде так і так є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть нам, будь ласка, перемогти Росію, звільнити всі території наші окуповані. Буде так, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, від усіх українців. Одведіть, одверніть і поверніть це все назад рашистам, особливо тому, хто придумає ці обстріли, хай йому в голову і прилетить, буде так і так є. Всі, хто здійснює ці обстріли, також хай їм поодриває ручки. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Більше немає у рашистів авіації військової, дронщиків і дронів. Більше немає артилеристів, повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. Буде так і так є. От, на цьому я завершую. Прошу, будь ласка, будьте обережні. І існує загроза. Прислухайтесь до повітряних тривог, а також я хочу побажати перемоги всім нашим військовим, щоб з вами була вдача. Буде так і так є. От, по можливості 3 рази передивіться цей захист. На цьому я завершу. Дякую за увагу і до зустрічі!